Мене запросили зіграти за команду зірок з Селезньовим, Федецьким, Кополовцем, Бєдняковим, Вацко та багато іншими відомими людьми.
Відомі актори театру та кіно, співаки, тіктокери, стендап-коміки, футболісти.
Бачимо справжніх зірок. Це і Фоззі, і Селезньов, і Кополовець.
Для мене це було честю, це прям вау щось, і ти розумієш, ти з ними десь там на рівні, ну, ти граєш в одній з ними в команді.
Є футболісти, які пограли на хорошому рівні, вони вам підскажуть, куди, що і як.
Ще один удар, і це гол! Гол забиває Назар Душенко та Ігор Пустовіт, 22 та 2 номер. Тут Вацко біжить, Вацко пробиває!
Для мене це було честю, того я зразу прийняв це запрошення, і ми з Ігорем Пустовітом, до речі, другим гравцем команди Профан, поїхали у Львів. Ну що, давайте подивимося, у нас роздягалка, перший гравець Ігор Пустовіт.
На Ліну показує. Значить, очікування таке. По-перше, очікування, що мене взагалі випустять на поле, але тренер вже пообіцяв, тому, в принципі, це вже завдання виконано. Друге, не захотіти в туалет як Рамос, щоб тобі не було соромно.
А як недавно Арсенал півкоманди <laughs> проблеми з животом мали.
Третє, щоб коли мені дадуть пас, щоб я взагалі попав по м'ячу, не опозорився. Значить, четверте, забити гол хочеться, хотілося б. Але, ну, або ні, та в принципі.
<laughs> То пофіг.
<laughs>
То можемо їхати додому. Ми приїхали у Львів на нашу вже рідну базу, яку ми колись знімали на Профан, і подивилися і зрозуміли, що вау, вона дуже круто розбудувалась. Нас запросили всіх разом зібратися, зібрались в роздягалці, і тут заходить.
I wanna be the best in the game, invest in my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain.
Тут спочатку заходять блогери, з якими я плюс-мінус знайомий, і для мене це не є так вау, але коли до тебе в роздягалку так само заходить Федецький, Кополовець, Селезньов, легенди футболу. Кополовець колись забивав Борусії Дортмунд, Федецький забивав Наполі, Селезньов взагалі не забивав Наполі у півфіналі Ліги Європи. Тобто це прям вау щось. Представляйся.
Салют, Діма.
Діма, граєш?
Обов'язково граємо, колишньому чемпіон футзалу України.
А, то ти прям непогано прям б'єш. А де граєш, яка позиція?
Ну, будемо щось пробувати. Ну, лівий фланг можу і хава зіграти, можу і в захисті зіграти, як вийде.
Ага, файно. А ну копочки показуй професійні.
А ну, старий, чесно, купив нові, бо я мав тільки залки і бутси.
Там хтось в аварію попав, блін, ДТП.
То.
Легенький, я не знаю.
Головне, що не з наших, правильно?
Знаєш?
А, то ти взяв сороконіжки.
Предатор.
О, предатори, ніфіга собі. Ну, головне, аби не їздили. Ну що, друзі, у мене хороша новина, не переключайтесь, того, що у нас новий спонсор нашого каналу. Спонсор, який спонсорує Динамо Київ і ФК. <laughs> Це мало бути круто. Профан. Я думаю, ви вже догадалися. А якщо ні, нам передали папір. <laughs> Я жартую. Хоп, хоп, підбуль. Можете вітати. За ваше здоров'я. Це Юрч, це наш тренер. Він масажист. Я думаю, що його пам'ятаєте за оцими моментами, як він Луніну банки закидав.
Всім привіт, я масажист руху. Сьогодні буду пробувати удари Луніна.
The only one.
В тебе шанси всі є.
В мене є.
Так. Я зараз таку установочку легенько роблю.
Добре, все, акуратненько, щоб все було. Окей, і Юра мені пообіцяв горловик від руху. Юрчик.
До речі, я тобі одразу його відклав, а де відклав ось.
Презентація.
Тримай, дружище. Так, щоб ти не змерз. Тут навіть мій автограф є.
О, ніфіга собі, чисто щоб на банці, щоб не змерз. Так, наступний наш гравець. Представся, Ігор. Приємно, на якій позиції хочеш грати?
Ми з Куровським домовилися, що ми будемо вдвох стояти на воротах. Ми будемо мінятися флангами, право, ліво, ліво, право. Я впевнений, що ми переможемо. Бо з таким планом тільки Та, зараз піду візьму.
Добре, рукавиці маємо? Ще похвалюся своїми копами.
Коваль нас, я так зрозумів.
Купив, коротше, гібриди. Тут металеві були корки, але я замовив пластмасові і тепер бігаю в таких копах. Але перший раз в них буду бігати на матчі, того як щось не так, це все капці.
Дивись, я походив, я пішов в сусідню роздягальню. Серйозно, там коні. Там вони як коні, там вони великі, там футболісти, коротше. Я думав, що ми будемо грати, ну, таке як ми, знаєш, туди-сюди. А там, блін, серйозна гра. Серйозна гра. Дивись, Діма собі знайшов цю
Бафа. Бафа.
Двоє дітей, я їм вдіваю хомутики. Дуже-дуже похожі.
Що, то Саша? То Саша Куровський. Де ти граєш? Яка позиція?
Я сьогодні на брамі стою. Чи як?
<laughs> Чисто як по-сільськи, так?
Чи на воротах? Як правильно?
На воротах?
Все, я на воротах.
Скільки пропустиш? Ставка?
Нуль.
Нуль. То ти не вийдеш чи що?
Я думаю, що буде заміна. Ні, та пропущу стільки, стільки треба, щоб нормально задонатили, знаєш, на ЗСУ. То таке.
Переодягнулися, поговорили трохи з хлопцями. Нам видали, до речі, форму. Я взяв собі спочатку 10-й номер, але віддав його Федецькому, він так ніби натякнув і думаю, забирай, я візьму собі 22-й, так само <laughs> непоганий номер. Ми трошки поспілкувалися зі всіма, сказали стартові склади, мене поставили в захист. І оперний театр в захист. Я там ніколи не грав, я надіюсь, більше ніколи не зіграю, але зрозуміло, що були люди, яким треба було більше виділити час, уважити, і їх поставили більше в напад.
Людина, яка забивала Борусі Дортмунд.
Я тому що
А хто у нас капітан?
Він забивав Наполі, йолки.
Що таке Наполі?
Хто Наполі не забивав?
Ну я забивав, йопта. Даже Федя забивав Наполі.
Жека, блядь, то історія, все, забудь про нее.
Мужики, давайте хвилину, 5 хвилин нас до виходу. Граємо в задоволення. Ми зібрались тут для хорошої справи. Тому зібрано.
Максимально слухати.
Зібрано, так. Є футболісти, які пограли на хорошому рівні, вони вам підскажуть, куди, що і як, і я збоку трошки теж.
На поле.
Я не грав, але присутствував.
Телефон не беріть на поле тільки.
Є Федецький, є Селезньов.
Є Кополовець.
Дякую. Є Кополовець. Тому давайте я вам по складу скажу. В воротах нас Саша Куровський є, знаєте такого. В центрі захисту Пустовіт, Душенко. Є двоє. Зліва Славський, справа Коваль. Півзахисті Вацко всередині, Федецький і Мостовик. Зліва Кополовець, справа Бедняков і на вістрі.
На вістрі Вітя.
Вітя.
Він на вістрі, я чуть нижче.
Ти сидиш, Жека, дай пов'язку. Ти що, сидячий капітан?
30 листопада відбудеться матч чемпіонату світу Польща-Аргентина. Не забуваємо підтримувати тих, хто підтримував нас. За посиланням у коментарях, як завжди, забираєте бонус 2,5 тисячі гривень від Паріматч. Ну а також нагадую про квести, які Паріматч зробили спеціально до чемпіонату світу. Там ви можете отримати фрібети. Посилання, як завжди, у закріпленому коментарі. Залітай, а ми переходимо до відео. Грали ми проти команди акторів. Серед них я насправді не знаю дуже багато імен, але думаю, ви багато кого впізнаєте. З них я знаю просто як блогерів Мурафу і Скуратова Антона.
Сьогодні справді дуже багато зірок об'єдналися на цьому полі, аби зіграти цей благодійний матч і таким чином допомогти нашим захисникам та захисницям.
Ми гарно розімнулися, передматчева установка, виходимо на поле, хвилина мовчання, гімн і починаємо. Ну що ж, друзі, сідаємо і будемо дивитися матч. Чесно скажу, я ще матч не дивився в записі, тому я не знаю, як це все виглядало, і буду вам вживу коментувати і ділитися враженнями. Ну що ж, суддя дає стартовий свисток, матч розпочинається, м'яч у жовтих у команди ALLSTARS. Бідняков віддає пас назад, там, де мав бути би ніби я, і Ігор Коваль. Відповідно, я кажу, забирай, забирай, він віддає пас мені, і відповідно я починаю вже протягувати м'яч. Щоб ви собі розуміли, мене поставили в захист. Я там в житті ніколи не грав, вони мене взагалі поставили були спочатку центрального захисника, я кажу, ні, ні, дайте мене хоча б на фланг. І я перейшов правого захисника. Що я вам скажу? Цікаво. <laughs> Цікаво дуже буде. Я на снігу ще так, ну, ніколи не бігав, але тут поле якісне має бути.
Таке поле в Ліверпулі.
Та, в Ліверпулі таке поле. То цікавий факт, але я не впевнений, що це правда.
Тоже в захисті?
Та, я не вмію в захисті грати.
Ні, я вмію, я, до речі, захисника граю. Це, до речі, мені вибрали мою позицію. Ну, тобто ту позицію, в якій я зазвичай граю. Десь отут. <laughs> Десь отут я граю, коротше, якщо щось. Якщо ми з цієї сторони.
А мене теж, мене закинули в захист. Я ніколи не грав в захисті, я не маю уявлення, як там бігати. Селезньов хотів прокинути мені, але не вийшло. Я забіг знову ж таки вже прям майже під нападаючого, під напівзахисника. От мені дав Федецький пас, я скидаю назад, але не вийшло, мене заблокували. І я кажу, бери, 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 підбирай м'яч. <laughs> Тому що я дуже переживав за наших захисників, щоб вони добре зіграли. Тут Пустовіт вибиває і Ігор Коваль добігає, забирає м'яч і починається атака. Я дуже насправді боявся, що ми зараз десь дуже жорстко натупимо і прям буде біда, але ні, наш воротар тащив, при тому, що ви пам'ятаєте, він казав, що він не вміє грати, не пам'ятає як, але ви тут побачите, що він буде витворяти в матч. Штрафний удар, розпасовка, і я прям як читав гру, я дивлюсь, зараз буде давати туди, і я пробігаю, відбиваю. Для мене це було щось в новинку. Тут ви бачите мене, який я біжу будулай. <laughs> Я після цього пішов зразу постригся, що залишилось схуднути. На початку гри команда акторів почала досить сильно підтискати, і я, як людина, яка грає в захисті, це відчув. От, наші пробували огризатися, як не як в нас попереду були футболісти, які грали колись, той самий Федецький, який грав з Селезньовим за Дніпро в півфіналі Ліги Європи. От, і в фіналі, до речі, так само, я правда не пам'ятаю, чи вони виходили. І вони грали, старались між собою. Тут пас на Вацка, який забіг в офсайд. І для мене навіть грати з такими людьми, як Вацко, це було щось з того, що це людина Легенда. Починається атака на наші ворота, і я ніби якось ще й справляюся, вправно підкладаю ногу. Для мене це було насправді дивно. Але щось в мене та й виходило, хоча я вам скажу, насправді бігати було дуже важко. Я тут корпусом пробував зіграти. Що я тут зараз роблю? Ага, я просто <laughs> чуть не сів на шпагат, але заставив помилитися саме нападаючих. Він вибачається, я кажу, все нормально, хоч він вибачався ніби не мені. Знову розіграш, вже сьома хвилина гри, до речі, ми грали по 35 хвилин. Кополовець, здається, пробігає, дає пас на Вацка, Вацко замикає передачу і рахунок стає 1-0.
Вацко біжить, Вацко пробиває, Віктор забиває, але подивіться, після удару немає такого святкування, як би хотілося. Тут головне без травм.
Вацко, я думав, що він взявся за ногу, чисто, щоб зробити цей прикол, типу його болить і потім затанцювати, але танцю, як ви розумієте, ми не побачили. Потягнув м'яс, пішов на заміну і більше вже, я вам по секрету скажу, не виходив. Його замінив загін кіноманів, його замінив Віталій Гордієнко.
Вийде Віталій Гордієнко, це український блогер.
Федецький протягує м'яч, дає пас. Я не знаю, хто це, Селезньов, скоріше все. Селезньов хотів п'яточкою по красоті. В принципі, в нього цей раз вийшло. І Федецький робить рахунок 2-0. Треба також врахувати, що нас всіх посадили назад, того що, відповідно, такі футболісти мали мати змогу собі грати впереді, як хочеш. І от, як ви бачите, зараз ще один момент, і знову удар Федецького, і це вже рахунок 3-0. І на цьому моменті ми подумали, все. Буде прям дуже легко. 10-та хвилина, ми вже 3-0 забираємо. Ця гра просто наша, і все буде просто в суху, але насправді, повірте, не все так просто.
Там і Пустовіт готується вийти на заміну, блогера, і ось казка зимова, сніжить.
Ну він.
Тепер атака на наші ворота, я ще, здається, тут є. З атаки то нічого не вийшло, і тут Бедняков на 17-й хвилині просто пробігає, має замикати, не виходить, Федецький дає пас на Кополовця. І що ви думаєте, Кополовець? Правильно, не попадає в пусті ворота, захисник просто в останній момент вискакує і забирає м'яч. Рахунок залишається 3-0. 22 хвилина, знову ж таки той самий Федецький з ударом міг забивати, але захисник заблокував м'яч. Знову ж таки Селезньов удар і це гол. 4-0. Звідси повернення немає. Всі були так впевнені, ми так само, мене вже навіть там замінили.
Все, що я роблю, це прикриваю тут бровку. Для мене максимально незвична позиція, але хлопці спереду роблять різницю, то й вже добре.
От, і почали атакувати вже команду акторів. Пас п'яточкою насправді дуже непоганий, але хлопці, ну, притиралися. Для них, напевно, це там так само було страшно грати проти таких гравців і, ну, було дуже складно. І перший удар, і подивіться, що тащить наш воротар.
Стояння, удар який, і знову сейв. Ну що ж тут за голкіпер? Я не розумію, це Ван дер Сар у нас.
Просто Саша Куровський витворяє якісь чудеса. Насправді я не думав, що він зможе взагалі нормально відстояти, бо я не знав його рівень. Як ви бачите, Селезньов вже собі підтанцьовував, рахунок 4-0, ніби все просто, але дайте трошки часу. Опс, промах по м'ячу, ще один удар і, ну, що тут? <laughs> Продовжується атака. Пас, пас і гол. Ну можна нарешті забити? Нарешті залітає. Рахунок 4-1. І, до речі, весь захист поміняли. Вийшов Сеня Триноженко, і вийшов Макс Пташник, здається. І в результаті нас посадили на лаву запасних, ми собі пішли відпочивати.
Угу, з цитринкою. Теплий.
Та таке добре, ти що, ти зігрійся. А що, футболістам справжнім теж так наливають? Роздягальний чай?
5-5-1, правильно, рахунок стає 5-1. Федецький вже собі там тішиться, на Бєднякова заскакує. П'ятюні віддають, але насправді дуже шкода, що не було такого відчуття, що ми одна команда. Того, що ви розумієте, що вони більше між собою просто зіграні, чик-чик, пас-пас. Але я насправді не жаліюся, я радий, що взагалі мене запросили на таку подію.
Ну, можливо.
У нас всі танцюють на полі, всі танцюють, адже тут без танців нікуди.
Боже, але мені здається, що що.
Рахунок 4-1, 30-та хвилина, наші знову летять в атаку. І тут чуть не стався автогол, ми вже сиділи в роздягальні, дивилися, ми розуміли, що нас випустять на другий тайм, просто потрібно, щоб всі гравці пограли. Ми думали, все, easy, easy, але Саша Куровський знову витворяє якісь чудеса, 31 хвилина, він робить стрибок, витягує з дальнього кута, але тут вже ми зрозуміли, що походу не все так буде легко, тому що хлопці, актори почали далі атакувати, мене вже не було в захисті, не було кому привозити. <laughs> Насправді було кому привозити. Тож рахунок стає 4-2 на 32-й хвилині. І тут ми зрозуміли, курче, не все так просто. Ніфіга. І подивіться, який гол забиває команда акторів. Просто залітає щось дике насправді. До речі, я зупиню вам розкажу, на тренуванні я так само на розминці від пасу Селезньова поставив таку дев'ятину від перекладини, що Селезньов такий на мене дивиться і каже: ніфіга собі, та тобі треба в Минай з такими ударами йти, там не всі так вміють бити. Я зразу такий, ну, дякую, дякую, але після того, як я дізнався, що мене поставлять в захист, такий, ну, я зрозумів. Рахунок 5-3, 34 хвилина. Ми грали, я нагадаю, тайм по 35, і перший тайм завершується. Також варто уточнити, що потім вже всі прийшли в роздягалку, і вже не всі були такі веселі. Там трошки було пиханини один одному.
Зараз повертаюся на поле. О, привіт всім, привіт, привіт. Я повертаюся зараз на поле, на своє місце.
Починається другий тайм, я знову виходжу, але мене, здається, випустили вже правого півзахисника. І я вже такий, о, прикольно, трошки зможу побігати. Як ви бачите, я там вже вийшов. І атаки знову ж таки на наші ворота. Дуже хороший штрафний, прям з дальньої відстані забиває команда акторів. Ви просто гляньте, що залетіло, якась шальна імператриця. Стрибав як міг, але не дістав.
У нас тут.
Удар по воротах, ну просто сьогодні феєрить. Теж феєрить капітан Валерій Сковронський.
І тут ми розуміємо, рахунок 5-4. Не все вже так легко. Розпасовка, ох, пустові, дивіться, як прибрав красавчик. Так чікс, чікс, чікс.
До речі, Пустовід мав менше ігрового часу в першому таймі, тут на другий тайм вийшов, в обороні він діє за команду ALLSTARS, блогер Пустовід, і бачимо, що десь передачу може зв'язати одну другу.
Ух, тут, до речі, Антон Мурафа пробував пробити через себе, і це було просто неймовірно. Якщо би це залетіло, це би було просто 10 з 10.
Цей момент, який стрибком.
Боже, я дуже надіюся, що він нічого не зламав собі.
І хлопці, я вам скажу, що у нас там яндолики так і почали вже трошки дзвеніти, не враховуючи те, що дощ, так ще й, подивіться, залітає п'ятий гол, і рахунок стає 5-5. І тут ми такі, йоперний театр. І от Федецький на замасі раз, два, три. Йожик, подивіться, такий хопс, впав.
<laughs> То насправді був брейкданс обманний. І відповідно новий фінт FIFA. Пас на Кополовця, Кополовець забиває гол, рахунок стає 6-5. І Артем Федецький знову в нападі. Вони завелися, їх було вже дуже насправді важко зупинити. Я зрозумів, що вони таки вирішили відповісти тим самим. Дає пас і забиває наш гравець під номером 21.
Перший момент і 7.
Прострілює і Славський забиває. Ось так. Дмитро Славський, блогер.
Знову Федецький в атаці, рахунок вже 7-5. Федецький знову фінтить. Проти нього пробують боротися, але він... <laughs> Ну що, куди ти проти Федецького борешся? Дивіться, воротар відкриває повністю кут, можна було забивати, але Федецький подає і Селезньов добиває. Рахунок вже 8-5. Ну, якби хлопці клали голи Наполі, то покласти гол команді акторів насправді їм, як ви бачите, не так важко. Федецький вже пішов у відрив і просто ударами з дальніх відстаней бив, попадав по штанзі, попадав в воротаря, попадав і забивав.
Ну, єдиний мінус, що міняють швидко. І по факту грають спереду тільки футболісти. Я розумію, що хочеться виграти, але так само хотілося побігати. Пустовіт теж казав, що хотів побігати. І я би десь там спереду побігав. Пару раз попробував вибігти, але там пас дають тільки футбіки між собою. Ну, в них собі зіграно і так далі. Того сижу тепер, чекаю, дивлюся футбол звідси.
Але насправді наша команда зараз перемагає і рахунок 9-5, тож я думаю, за останні 10 хвилин тут без шансів для наших опонентів.
Гол забиває знову ж таки Федецький, потім гол кладуть команда акторів, 60-та хвилина.
6 м'ячів — це насправді це дуже багато, коли отак подумати, в нас доволі такий аркадний.
Дуже багато, звичайно. А скільки ще Куровський у нас сьогодні врятував?
Тут я пробував вибити і невдало. Треба було, напевно, вибивати в аут, але що ж я вам скажу, що тут нема гола, Пустовіт мене врятував, боже, Пустовіт, дякую. І отут я вже вибиваю в аут. На цьому, в принципі, матч закінчився, суддя дає фінальний свисток.
Мета. Це дуже круто. 100 тисяч гривень, Вадим, прилетіло одноразовим донатом. Це неймовірно.
А, до речі, ми всі, да, хотіли.
Дивіться.
Ми всі контрстрайщики теж. Ми якийсь
Нам ще не стає п'ятого гравця просто. <laughs>
би шоу-матч зробили, тому що
Розкажи історію, як.
Я вже розказував, типу, так, колись виграв ніж, але неправильний нікнейм, коротше, вписав.
А, ти вже... <laughs>
І Ксенія такий в трансляції каже, ну, сам винуватий. Я говорю, сам винуватий, так.
Ні, ну ми в захисті відтащили. А мені так було страшно весь час, коли тобі там м'яч давали на цьому, прям на цьому. Але завжди такі паси ювелірні давали, так що гарно. Ні, хлопці, ми виграли. Які там 10-6. Правда, я грав в захисті, але менш з тим головний результат, правильно? Деколи в КС так само, деколи краще менше кілів, але виграти, ніж багато кілів і програти.
Хлопці, давайте, давайте, ось фотограф! Давайте разом! Давайте, давайте, давайте! The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.
I got gifts, but one subscriber.
Як на мене, гра була цікава, дуже крута трансляція була, гарна підготовка. Потім у нас був вже такий afterparty, умовно, ми просто сиділи зверху, могли поспілкуватися, так само щось перекусити. І з Антоном поїхали вже в готель. Нам дали ще отакий класнючий готель. Надіюсь, загалом вам цей відос зайшов, вам сподобалося, того, що мені особисто дуже сподобалося. Я тільки за, щоб було більше таких матчів. І дуже хотілося б, щоб в майбутньому саме команда Профан, як команда, приймала участь в таких матчах, щоб ми з хлопцями прям їхали і грали проти якоїсь отакої от команди. Того з вас обов'язково лайк, підписка на канал за такий контент. Для мене це взагалі щось. Я впевнений, що для вас, якби ви вийшли на поле, зіграли з такими іменитими футболістами чи навіть просто іменитими людьми, так само було би щось вау. Це яка ванна. Я собі зібрався трошки відпочити, бо я вам кажу, на снігу відбігати то було дуже важко, того все, то вже, Антон, інше кіно. <laughs>